Марта Демидівська труїв дружину. Коль, ну коли розкажеш своїй жінці про нас? Муркотіла в обіймах свого коханця Оксана. Чого ти такий нерішучий? Ми ж любимо один одного, то й маємо бути разом. Обов'язково будемо, моє серденько, потерпи ще трішечки, прошепотів, цілуючи жінку в чоло. Спи. Микола вже давно покинув Віру без жодних докорів сумління. Але ж з чим він піде? 15 літ тому він одружився на старшій за нього жінці через гроші. Вірі тоді було 45. Вона гарно виглядала, модно вдягалася, але основним аргументом була її трикімнатна квартира у центрі Києва та магазинчик. Микола ж приїхав до столиці на заробітки з невеликого поліського райцентру. Був привабливий з лиця, жилавий і дуже рукастий. Власне, вони познайомилися з Вірою, коли з напарником у неї ремонт робили. Спочатку він думав просто порозважатися зі столичною дамочкою. На нього вдома наречена чекала. Але коли роботи скінчили, Віра несподівано запропонувала: «Давай жити разом, мені добре з тобою». Микола погодився. А вже через півроку вони розписалися. На цьому наполіг він. Дуже швидко чоловік звик до хорошого життя. Віра купила йому дорогий брендовий одяг, звозила на відпочинок у Туреччину, дала ключі від своєї шикарної машини, а головне – поставила управляти магазином. Микола добре розумів, що ремонтами він би ще довго заробляв собі на таке життя. Але природу, як кажуть, не обдуриш. Літа брали своє. І Віра стала здавати, розповніла, набула звичних для майже 60-літніх жінок болячок, стала буркотливою і ревнивою. Микола ж був, що називається, чоловіком у розквіті сил та й при грошах. Стояти перед молодими жінками було вельми важко, тим паче, коли вони самі на шию вішались. Але от вже 2 роки він зустрічається тільки з Оксаною. Останнім часом та стала особливо наполягати на розлученні, мовляв, хоче сім'ю, діток. Вона ж вважала його забезпеченим бізнесменом, а Микола боявся їй сказати, що все майно не його, а Вірине.
Після повернення зі свого містечка, куди їздив на похорон сусіда, Микола вже твердо знав, що робитиме. Його сусід дядько Петро помер вдома і ніякого розтину та експертизи ніхто не робив, тому що хворів і був пенсіонером. А його ж Віра ще 2 місяці тому на пенсію вийшла та й хворіла трохи. Правда, не так, щоб уже завтра у труну лягати. Микола знайшов в інтернеті вірний спосіб, як швидко і не викликаючи підозр, звести свою благовірну зі світу. А він, як чоловік, єдиний спадкоємець, бо дітей у Віри не було. Я останнім часом геть розклеїлася, така слабкість, тошнота і головний біль. Буквально відчуваю, як сили покидають мене. А Микола такий молодець, я й не думала, що він буде настільки уважним і турботливим. Звалив на себе всю хатню роботу, навіть чаю не дає мені заварити, все сам. Хвалилася Віра сусідці, яка зайшла серед дня її провідати. Та я бачу, що ти геть здала, а що лікарі кажуть? Куди мене тільки мій Коля не возив, у всіх діагнози різні. Ніяк не можуть точно сказати, що зі мною. Тяжко зітхнула. Вже за 2 дні після цієї розмови Віру забрала швидка. Щодня чоловік двічі бігав до неї, носив приготовану вдома їжу і сам годував з ложечки. Через тиждень його закликав до себе лікар. Не знаю, як вам і сказати, але ваша жінка до кінця життя буде інвалідом. Вона втратила рухливість кінцівок. Як же так? Це ви її довели до такого стану своїм лікуванням. Знаєте що, лікарю, я забираю дружину додому, готуйте виписку, обурювався Микола. А в душі він торжествував, його план вдався. Удома Вірі ліпше не стало, навпаки, болі були просто нестерпними. Вона помирала у муках, і чим гірше ставало Вірі, тим більшу турботу про неї виявляв Микола, особливо при сусідах. Ти диви, як побивається за жінкою, оце любов, шепотіли бабці на лавочці під під'їздом. Він сидів поруч і тримав Віру за руку, коли вона зробила свій останній подих. Нарешті з'явилась посмішка на устах чоловіка-вбивці. Перший він подзвонив Оксані. Кицюню, я тиждень з тобою не зможу зустрічатися. Тут моя жінка Богу душу віддала. Похорони і таке інше, сама розумієш, але готуйся. Через 15 днів ми їдемо у Париж.
Повідомив радісним голосом біля тіла померлої дружини. Наступного дня трапилося те, чого Микола ніяк не очікував. Сусідка повідомила про Вірину смерть племіннику, про існування якого Микола не здогадувався. Його жінка багато літ тому посварилася з братом, тому з ріднею не зустрічалася, а племінник Максим був біохіміком. Він тільки глянув на обличчя тітки, тут же запідозрив не зовсім природну причину її смерті. І тільки впевнився у підозрах своїх, коли випадково у шухляді в кухні побачив коробочку з таблетками. Їх специфічна дія на організм через передозування Максиму була добре відома. Чоловік швидко зметикував, що й до чого, і що це непоганий для нього шанс отримати чималий спадок. Тітка так раптово померла, чому розтин не робили? Такого питання Микола не очікував почути. Та вона ж хворіла, пробував виправдатись. Я наполягаю на розтині, сказав з притиском Максим, пильно дивлячись у вічі Миколі. Прямо зараз дзвоню у поліцію. Микола не наважився при всіх скандалити, але коли тіло Віри забрали у медсудбюро, почав гарячково думати, що ж робити. Чорт з нею, з квартирою, вирішив. Він швидко зібрав речі, вийняв із сейфу гроші, а сума була чимала, майже 100 тисяч доларів, і зателефонував Оксані. Серденько, наша поїздка буде швидшою, даю тобі годину на збори. Та я за годину не встигну в Париж зібратися, почала обурюватися молода жінка. Та ми поки на Світязь поїдемо, потім машиною у Польщу, там і купиш собі все, що захочеш, навів переконливий аргумент. Поліція затримала Миколу на одній із баз відпочинку на Світязі. Як тільки експертиза показала, що Віру труїли, а її чоловік зник, його оголосили у розшук. Тож тепер Миколу замість безбідного життя з молодою жінкою чекає тюремна камера.